В одній з житомирських аптек будуть продавати ліки на основі медичного канабісу. Крім того, за потреби фармацевти зможуть самостійно виготовляти такі препарати. Для такої діяльності потрібна відповідна ліцензія, яку має комунальна аптека номер сто двадцять сім.
В дію цієї ліцензії входять наркотичні лікарські засоби, психотропні лікарські засоби та прекурсори. Зараз, згідно нашого законодавства, додала ще одна група товару – це похідні канабісу. Перші лікарські форми канабісу будуть однозначно заходити в готових лікарських формах. Це може бути і капсули, це можуть бути таблетовані пресовані, це можуть бути якісь масляні розчини. От, тобто готові форми зайдуть. Якщо пацієнти будуть потребувати ліків, які виготовляються в умовах аптеки, то ми маємо і спроможність, і можливість, і навички це зробити.
Придбати ліки на основі медичного канабісу можна лише за рецептом, який виписує лікар.
Якщо звичайні лікарські форми не допомагають, то це вже третій етап, коли переходять хворі на канабіс. Тобто він, це ліки додаткового, скажімо, асортименту для лікування хвороб певних. Ну, основними, так як я так по, щоб не перераховувати всі, хвороби Паркінсона, знеболювані препарати, показники, пов'язані з певними проблемами м'язової системи, епілепсія. Ну, тобто досить великий перелік, але знову-таки ключове є якісь лікарські засоби цілеспрямовані на якесь захворювання, а канабіс – це вже додаткове.
За словами директора, аптека має необхідні документи. Співробітники пройшли навчання, наразі чекають постачання ліків.
З першого жовтня ми вже можемо закон, на законних підставах в Україні можна відпускати похідні канабісу. Друге діло, що їх ще немає в Україні. Після того, як на державному рівні сировина або готові лікарські форми з'являться в Україні, то, звісно, аптеки готові закуповувати і відпускати ці лікарські засоби.